Всім привіт, друзі! І це знову рубрика «Хто кого?». І сьогодні ми будемо нападати вже на іншого гравця. А як це буде, дивись до кінця. Отже, сьогоднішній наш суперник – це Олександр, який подав заявку, і будемо перевіряти його захист, друзі. Будемо перевіряти саме цей захист. Отже, у гравця шістдесят дев'ятий рівень, ну трошки гірше, ніж в мене, але герої тут, повірте мені, досить круті. Єдине, що можу відразу сказати, це проблема з загонами. Я про це кажу на всіх своїх стрімах, відосиках і так далі. Ну що це таке, друзі? Ну крітові загони – це вже помилка, і це треба виправляти. Так, я розумію, можливо, гравець качає, але ж я про це не знаю, тому роблю, роблю висновок на основі того, що бачу. Отже, що нас чекає в захисті? Фріг. Досить крутий герой був, але ж два роки тому. В будь-якому випадку, якщо немає більш є кращих гравців, а так як я бачив весь набір героїв, який є у даного гравця, то можу сказати впевнено, що краще, ніж Фріг, у нього нікого немає. В будь-якому випадку класний герой в захисті набагато краще відігрує, ніж в атаці, плюс клас розбійник, який дає ухиляння і в деяких випадках просто може ухилитися від ульти вашої і після цього ультанути і просто зробити грязь на полі. По-іншому це ніяк не назвати. Добре. Далі, Мілена, друзі, я дуже часто недооцінював цього героя. Ну, тому що, ну, ти таки дивишся, ну, що там, оці два заряди. Перший заряд тільки лікує, плюс там недуги знімає, другий заряд. Другий заряд це чотириста двадцять відсотків всім ворогам. Так ось, я вже неодноразово натикався на цього героя і був покараний за те, що не встиг його пробити до того, як він зарядився на другий заряд. Тому, якщо у вас є Мілена, це дуже актуальний герой і він досить, досить круто стоїть у захисті. Рекомендую. Далі по центру Кулерва нас чекає. Ну, ви знаєте, що цей герой робить, плюс він стоїть у костюмі. Досить болісно б'є, але ж середній набір мани мені не подобається. І я не впевнений, що це самий кращий варіант, який має стояти по центру. Чому? Тому що в центрі має стояти такий герой, який має змінити хід бою, або якийсь там таунт, який може впитувати на себе всю шкоду. Ну, Кулерва, на жаль, він не може цього зробити. Його можна законтрити багатьма способами. Тобто ви можете зарядитися за рахунок там більш швидших героїв, ніж він, тобто взяти швидких, або ж антикольор. Тобто, якщо, наприклад, сюди брати веселку, ой, яке веселку? Веселку, то там треба в будь-якому випадку таунт і якийсь контроль. Якщо сюди беремо моно, фіолетове моно просто розірве, якщо там буде три камінчика стояти напроти нього. Ну, якщо в три два, то теж в переважності буде три фіолетові герої, ну і два якогось іншого кольору. Ну ок. Також є Гестальт, досить потужний герой. Я б, до речі, мабуть, поставив би його по центру, друзі.
Ну, в даному випадку, ну тому що просто подивіться, що він робить. триста відсотків трьом ворогам, плюс до всього зрізає захист. Якщо це буде другий заряд, друзі, це зрізає захист більше, плюс реген більше ріже, та і шкода триста п'ятдесят по п'яти случайним суперникам, випадковим суперникам. Ну, мабуть, так буде. Ну і звісно, імба імбою це Юпітер. Хтось може сказати, що вже вийшли набагато крутіші герої. Ну, я не знаю, Юпітер завжди досить небезпечний герой. Друзі, чотириста п'ятдесят відсотків швидкою маною. І плюс до всього, половину урона всім іншим, ну це досить болісно. Досить болісно. Досить болісно, плюс ріже відхил. Ну і ви розумієте, замедло мани, ну... Так, так. Коротше, герой ось такий. І його треба обов'язково качати, якщо він у вас є, і використовувати скрізь, що в захисті, що в атаці. Отже, свою думку я про захист сказав. Єдине, мені тут не подобається розстановка героїв. Ну, якщо, наприклад, я би ставив би героїв, то, мабуть, Юпітера можна було поставити, якщо ви хочете жовтий центр по центру. Фріг у куті мені не подобається, тому що я вважаю, що бронеріз він має заряджатися трошки раніше. Тобто він має стояти десь на плечі. І Фріг, наскільки я пам'ятаю, у свої часи, коли вона просто вбивала все і всіх, то стояла вона на плечі. Ну і звісно, як я казав раніше, коли ми дійшли до Гестальда, поставив би я саме з таким захистом червоного Гестальда сюди, сюди десь Мілену поставили, чи не сюди, Мілену сюди, сюди Фріг і два жовтих по кутах. Я б так би виставив би, і, на мою думку, цей захист би був би крутіший. Ну, зараз будемо перевіряти мої думки, як це все буде. Звісно, як завжди, ми заготовили п'ять команд і будемо це все пробувати п'яти різними командами. Ну і починаємо. І так, перша команда, яку ми будемо зараз тестити і пробивати цей захист, я вирішив взяти у двійку це Лорда Локі, який може скопіювати ульту абсолютно любого героя, а також Кірюху, який буде зрізати захист, зрізати атаку, ну і плюс хілити нашу команду. У трійку я взяв дуже швидких героїв, які будуть заряджатися за шість камінчиків. А так як в захисті тут стоїть два жовтих героя, їхня антистихія – стихія темряви. Тому, друзі, давайте подивимось на перший бій. Ну і в бій. Так, відразу бачимо, ну, мені не подобається розклад, каміння, чесно кажучи, жахливе. Ну, ви ж розумієте, по одному бою, ну, це нереально судити, як воно там піде і так далі. Звісно, би не хотілося б кулерву заряджати відразу, ну, тому що це буде досить болісно і так далі. Синім камінням у нас теж на полі не дуже багато. Ну, давайте Навіть не знаю, давайте перший хід ось такий зараз зробимо, подивимось, можливо, знизу щось під'їде більш цікаве. Дуже добре. Далі я зроблю такий хід, тому що надіявся, що тут, можливо, якийсь там фіолетовий камінчик випаде. Ну, у нас ще в будь-якому випадку є шанс, що він прийде. Ось, друзі, ось так це пробивається. І це ми граємо в формації три два. Тобто фіол під'їхав, центрального героя немає. Все, він свою місію не виконав, нічого не зробив, ну, така його доля. Але ж, якщо він зарядився, так, він міг би пронести урон, але ж нікого б не вбив би. Єдиний з мінуса, що були б заблоковані два героя. Ну, таке теж буває. Отже, ну і далі тут, звісно, треба буде зараз хоронити правий фланг, тому що він самий небезпечний. Ну, а зліва ми розберемося. Давайте відразу, відразу зрізаємо з них захист, будемо копіювати топового Юпітера. Звісно, його. Кого ж тут іще копіювати, друзі? Проносимо нереальну шкоду. Ну і зараз треба пробивати ось цих ось героїв. Ось цих ось героїв. А давайте. Зараз Аметрин у нас теж має баф. Є. Добиваємо. Супер, супер. Е, тепер, е, тепер. Тепер нам потрібно десь теж е, змістити камінчики, так, щоб дозарядити фіол знову. І спробувати допробити суперника. Зараз, мабуть, буде лікування, це буде моя помилка. Ні, не буде. Ну і підриваємо синій кристал, друзі. Все, мінус фланг є, а це означає, що ми можемо кидати туди каміння і постійно заряджати своїх героїв. Так. Ну тут я навіть не знаю, що робити, тому що Фріг мені нічого не зробить. Мілена у нас поки що тільки на першому заряді, але ж може бути на другому. І мені потрібно якось отут камінчики рухати. Але ж здвигати оцей камінчик, тоді полетить багато зеленого і так далі, ну може бути болісно. Може бути болісно, і яка тут... Що, що станеться? Спочатку ультане Фріг, а потім ультане Мілена, і це буде, ну, дуже непереливки. сто відсотків. Тому треба якийсь ось такий хід робити. Хоча я дуже хочу підірвати цей кріс. Так, заряд. Ну і дивіться, яка зараз ситуація. Ситуація не дуже. В будь-якому випадку. Давайте зробимо ось так. Притримаємо лорда Локі. І ось тут ми точно можемо вже підривати зелений кріс. Зараз просто подивіться на цю шкоду, яку вони мені пронесуть. Але ж ми маємо зарядку наших героїв. І за рахунок того, що Кирюха зрізав їм атаку, ну маємо протриматись. Давайте подивимось. Все. Якщо б не зрізали б атаку, це могли бути похорони всієї моєї команди. Абсолютно всієї. Ну і тепер все. Тепер ми лікуємось, копіюємо Фріг, тому що Мілену не хочу копіювати перший заряд. Фріг хоча б зріжемо захист. Тепер робимо раз, два, три. Ну і все, з першої спроби ми пробиваємо нашого суперника без проблем. І будемо переходити до другого бою.
І тепер будемо використовувати другу команду, де я вирішив взяти тріо зелених героїв трійку, які між собою непогано співпрацюють. Ну і в двійку я взяв Рігарда, який має е, лікувати в овер ХП і захисні стяги плюс, ну і звісно імбову Бастет. Тому ухиляння теж можуть вирішити в цьому бої. Ну і давайте спробуємо ось такою командою. Плюс до всього Рігард знімає, все чистить. Ну давайте, давайте. Поїхали. Так, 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 так. Ситуація така. Зеленого камінчика дуже багато, тому, мабуть, ми зарядимось. Тепер треба тільки поміркувати, як правильно зробити ходи, щоб і камінчик не роз'їхався, і я максимально, максимально зробив все правильно. Отже, можемо тут четвірку скласти. Тоді у нас четвірочка, тут буде бомбочка. Але ж тут я нічого не зможу складати. Можемо дві трійки, можемо зараз отак через комбо запустити і спробувати щось більш цікаве зробити. Давайте зараз отакий хід зробимо. Можливо, зараз тут каміння прийде потрібного кольору. Так, ок. Ок, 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 ок. Ну, не дуже та й воно і ок, якщо чесно вам казати. Ну, добре, давайте. Такий хід. Тут я в будь-якому випадку зроблю ось такий хід. Зараз тут і через комбо йде, і зелень ми дозарядимо. І якщо комбо не полетить, можливо, навіть не дозарядимо кулерву. Все супер, він не встиг зарядитися. А стояв би там оцей хлопчина, Юпітер, він би зарядився і зараз би вжарив мою команду. І, скоріш за все, було б точно боляче. Окей. Ну що, пробиваємо, звісно, пробиваємо центр. Є контакт. Тут я вирішую все-таки добивати Мілену, друзі. Поясню чому. У нас є тепер хід для фіолетового каміння, дивіться, ось такий. І два камінчика вистачає, щоб зарядити Бастет. А Бастет дає ухиляння від особливої навички, тому зараз ми її притримуємо. Тут, звісно, в пустоту даємо знову. Є. Так, дивимось, поки що ніхто там не ультує, тому можемо зараз такий хід зробити. Супер. Е, так, і ще один наш хід є нейтральний, ми можемо зробити. Ну, після цього вже треба щось вигадувати. Давайте зараз і так зробимо. Все, є. Тепер активи-, активуємо Бастет, звісно. Ну і будемо шукати потрібний камінчик. Супер. Так, є ухиляння. Юпітер поки не зарядився, це дуже чудово. І в нас заряджений Рігард, друзі. Плюс зелень. Два героя, що теж досить непогано. Так, дивимось. Є ухиляння, супер. Так, лікуємось. Тепер, тепер. Ну, тут треба, да, пробивати тільки цих героїв. Можливо, зараз дозаберемо. Плюс Ванька накине промахи, і, можливо, це нас врятує в якомусь там певному сенсі. Давайте зараз через комбо пройдемося. Можливо, і камінчик зараз якийсь під'їде більш веселіший. Ні, камінчика не буде. Так, дивимось.
Так, ну, так собі вжарив. Ну ви ж врахуйте, що ми маємо захисні стяги. Раз. І по-друге, що ухиляння два. Тобто план спрацював, все чудово. Так, давайте зараз зелений камінчик піднімемо. І так, зелений камінчик. Мабуть, зараз іще отак зроблю. Тут через комбо зайдемо. Тут через комбо зайдемо. Зелень летить, летить. Так, фіол у нас крізь не вийшов зібрати. Ну, нічого не поробиш. Так, тихо, тихо, тихо. Ти мені тут не цей. Давайте зараз отак зробимо. Тепер отак. Спокійненько підвигаємо. Киця зараз убиває Юпітера. Супер. Ну і зелень дозаряджаємо і зараз е, маємо пробити фріг. Давайте. Робимо раз, робимо два. Ухиляння. Ну, я ж казав про це, що клас у неї рульний і деколи це може вирішити. Ну, в даному випадку я сумніваюся, що ми тут можемо програти, тому що залишився один герой. У мене ціле поле, куди можемо прокидувати каміння. Плюс зараз полікуємось. Ну, коротше, фріг тут точно не затащить вже ніяк. Немає в неї шансів, чесно кажучи. Плюс захисні стяги. І зараз ми дозарядимо наших зелених героїв. І після цього я, звісно ж, буду закінчувати цей бій. Так, є. Давайте спробуємо. І тут... Ні, все. Не буде ухиляння. Супер. два нуль поки що йдемо. Ну, нічого важкого немає в цьому захисті, я пояснив чому. Чому саме так. Давайте переходимо до третього бою. Так, цю команду ми вже використали і переходимо ось до цієї. Третя моя команда атаки. Ну і в бій. Тут я використовую трійку червоних. Так, там немає ніяких таунтів. Може хтось там захотів спитати, чому я Загроха взяв, але Загрох з Машкою наносить досить солідну шкоду, тому я використовую саме них. І у підтримку взяв Джунаїда, який може і вжарити, і відхилити. Також Вівіка, ну і Водлс, який може просто робити нереальні речі. Просто блокувати, скидати ману і так далі, перекидати свою, свою особливу навичку. Коротше, ось такий перс. Так, треба поміркувати, треба поміркувати. Ну, мабуть, зараз отакий хід зроблю. Спробуємо Водлса дозарядити, друзі. І заблокувати Кулерво. Ну, якщо вийде. Але шансів я вже бачу все менше і менше. От тут зараз може бути дуже гаряче. Ну, давайте. Є. Оце дуже погано. Фріх ультанула. Ну, там я просто в неї дуже багато камінчика зайшло, тому, ну, як сталося, так сталося. Так, зараз подивимося, в кого тут будуть вирізати. Мінус два героя. У нас залишилось три героя. Хтось мог би, міг би сказати, що все, в мене немає шансів, але ж зараз ще побачимо. Так. Окей, що будемо робити? Що будемо робити? Що будемо робити? На другий заряд Мілену точно не треба давати. І тут треба якось схитрити. Ну, давайте зараз отак зробимо.
Ох, як я дуже хочу це комбо зібрати. Ну давайте, зараз спробуємо. Навіть зараз трохи пожалкував, Водлза не використаю. Так, секундочка. Секундочка. Цього маємо пробити з каміння, тому блокуємо ось цього героя. Трійку червоних. Ми просто маємо він пробити його. О, воскрес. У нас проблема, друзі. Отут у нас халепа. Ну, я не знав просто, що він воскресне, що така ось буде підстава. Друге воскресіння. Ти подивись, що виробляє. Все. Ну, тут питань нема, тут ГГВП. Тут план трошки не спрацював. Як він спрацював, ну, Колерва, його клас зіграв велику роль. І тут, звісно ж, нас вже будуть добивати, але Водлс ще тримається. <coughs> Ох, і гарнюнчик, гарнюнчик, молодець. Витримав дуже багато шкоди. Ну, але ж тут уже не перемогти. Тому я, мабуть, зараз підірву Фіол Кріс, тут уже результату, ну, Водлс просто, ну, в соло він тут не витягне. Не зможе він там ухилятися, постійно воскресати і так далі. Ну, не ухилятися, а воскресати. Воскрешатися. Воскресати. Коротше, якось так. Ок, маємо поразку, цю команду ми вже використали, тому переходимо до наступної. Тут те саме, єдине, тут є Ругіан. Але ж якщо, якщо б мене ті червоні герої зарядилися б раніше, ніж Колерва, можливо, було все по-іншому. І також взяв я Мелендора у підтримку разом з Гензелем. Мелендор. Захисні стяги, плюс періодичний відхил, Гензел — це контроль мани. Давайте, давайте. Четвертий бій. Так, ну що тут можна сказати? Просто подивіться на це каміння купу. Тут і так все, мабуть, зараз буде зрозуміло. Єдине, зараз може мене комбо покарати, але ж ну, я не можу на це вплинути ніяк. Відразу робимо ось так, пробиття. Зараз спробуємо пробити Джунаїдом і будемо надіятися, що він не воскресне. Все супер. Супер-пупер. Супер-пупер. Так, Ругіан, Ругіан, що з тобою робити, дівчинко моя? М-м-м. Можемо зараз через комбо проїхати. Ось тут зелень запустимо. Або ж три червоних скласти і дозабрати цього героя. Ну або ж такою комбо. Тут ще підтягнемо щось. Давайте спробую ось так і зробити для початку. Зеленого камінчика має вистачити. Супер. Так, і що? Ну не хочу я підривати червоний кріс, чесно кажу. Давайте зараз повільно робимо один і повільно робимо два. Дає змогу нам дозарядити наших героїв. Так, тихо, комбо стоп, комбо стоп. Ну і все. Дивіться, зараз будемо вбивати Гестальда.
Є. Так. Не буду ризикувати, давайте відразу Ругін заберу. Так, сюди у нас Джунаїд заходить. Підриваємо Кріс. Дає можливість знову дозарядити. О, поле летить, але ж наші герої заряджені. Ну і це Flowers Victory. Просто легка перемога. Ну, каміння відразу. Тут вирішило все каміння і відразу. І так все було зрозуміло, що я це переможу. І йдемо поки що три один. Ну і, звісно, переходимо до фінішного удару. Було б більше спроб, там, ну, наприклад, там десять давались би в день, я би, звісно, по десять набіг. Але ж, але ж це дуже важко, чесно кажучи. десять спроб робити. Так, все, остання спроба наша. І остання п'ята команда. Так, що ми тут використовуємо? Трієчку. Кирюха, який зрізає, і атаку, і захист, я вже про нього казав. Супер, супер топовий бронеріз. Стихійний Персей, плюс ще до всього триста п'ять відсотків шкоди. Звісно, Сапфір, яка досить круто з ними працює. Ну і взяв Сільварію і Філісофога. Можливо, вони вдвійки щось ще зможуть зробити. Ну і давайте. Останній бій, подивимося, як це буде. Такс. Що бачимо? Що бачимо? Нічого гарного не бачимо. Червоне каміння є, зелень один ход тут, один з синіми тут. Давайте зараз зелень для початку прокинемо. Ух, мабуть, не треба було це робити. Хоча хто його знає. Ну і питання наступному. Що мені робити з зарядом каміння? Ну тут посад немає. Не буде заряду каміння, тому буде зараз не переливки. Не переливки, не переливки. Добре, який зараз можна хід вигадати? Максимально гарний і не тупий, і так, щоб мінімум зарядити героїв. Поки що на ньому висить замедло, мінус п'ятдесят відсотків регенерації, це просто чудово. Але ще не бачу нормальних ходів каміння. Нам треба або зелень під-, піднімати сюди, давайте спробуємо. Так. Ох, цей хід, це, ну, може мені коштувати досить болісно. Давайте зараз синеньких сюди прокинемо, можливо, десь іще тут. Ні, на жаль, не буде. Так, будемо від-, отримувати, мабуть, і в цьому бою на горіхи. Хоча це не точно, але ж все до цього йде. І розумієте зараз, яка патова ситуація? Я і тут не можу скласти три зелені, і тут не можу скласти. Але ж можу скласти ось тут. Стояти. Ну, трошки не пощастило, нічого не зробиш. Єдиний ще варіант, це я зараз роблю комбо через червоних, тут три жовтих, тут синенькі приходи, і якось може комбо полетить, і воно проб'є. Давайте подивимось, чи вгадаю я. Так, ну синеньким вгадав, тільки не в, не в тому куті, якому потрібно. Але ж можемо пережити, тут в залежності кого вироблять. І знову, і знову Кирюху хоронять. Та що ти будеш робити? Ох і кляті ці.
Ну як так можна? Завжди одного й той самого вибивають. Так, давай. Ще ось так зробимо. Зараз маємо цю теж забрати. Та невже? Ні, ну тут комбо, окей, полетить. Але ж там Юпітер зараз, друзі. Юпітер і Гестальт просто зроблять свою справу. Просто подивіться, наскільки небезпечні герої. Просто один б'є і другий. Ні, ну я, звісно, все бачив. Ми ще трошки вижили, але ж як я зараз одною ніндзею вирулю це все діло, я не знаю. Я не знаю, це буде важковато. Ну, будемо надіятися зараз просто на шалене комбо. Ось так можна зробити. Все, більш варіантів я не бачу. Гестальт зараз заряджається на другий заряд, тому що комбо летить далі, ну і все. Друзі, на цьому ми програємо. В ітозі, що маємо? три два відіграли, начебто непогано, да, в деяких боях вирішило каміння, в деяких ні. Але в цілому, я ж кажу, якщо тут трошки підрихтувати саму розстановку героїв, то захист буде набагато крутіший, ніж стоїть зараз. Мені Кулерво подобається, але я вважаю, якщо по центру буде стояти якийсь там Гестальт, або ж, наприклад, той самий Юпітер, буде веселіше. Якщо пам'ятаєте перший чи другий бій, там, де трошки не вистачило зарядитися герою центральному, так, так як бій міг піти зовсім по-іншому, так якщо б стояв Юпітер, то я не знаю, як це б закінчилось. Ну, в будь-якому випадку, у звичайний захист я ставив би сюди Гестальда, сюди на плече ставив би Фріг, сюди б Мілену і два жовтих по кутах, і я думаю, було б набагато крутіше. Але ж треба ще робити щось з загонами, щоб вони були більш крутіші, ваші герої, за рахунок загонів. Тобто мана вирішує абсолютно все. Своє, як завжди, враження можете написати в коментах. Не забуваємо поставити лайкос, підписатися на канал, хто цього не зробив, і залишити свої заявки. Умови по заявці будуть у коменті. Всім дякую за перегляд і всім пока!